Традиційно всі сходяться до храму архистратига Михаїла. Серед люду на інвалідному візку і Христина. Дівчина не побоялася, що для неї її перша хресна дорога буде важчою, аніж для інших. У неї мета.
Щоб разом з усіма пережити страждання Христа.
Їй не страшно, адже поруч Володимир. Хлопець вже не раз супроводжував у такі дороги інших неповносправних. Однак скільки їх було, не рахує.
Хай Бог рахує,
Хлопцеві байдуже, що думають про нього люди. Важливо, яким він є в очах Бога.
щоб вона відчула так само, як і я, так ви цю хресну дорогу, як разом з Богом, і що ця людина щось є варта на цьому світі.
Брат Херувим налагоджує звук, аби у кожному кінці колони було чути Боже Слово.
Та ніби працює, але побачимо, як буде йти все.
Ходу влаштовують традиційно у хрестопоклінну неділю, в час, коли у храмах виставляють символ христових мук. Тому п'ятиметровий хрест беруть і в дорогу. Його отці Василіяни ще двадцять років тому брали зі собою, коли лише церква вийшла з підпілля.
Якщо дві тисячі років тому більше хрест був символом ганьби, на ньому розпинали найбільше, найбільше злочинців, покидьків сумління, е, суспільства. Від перемоги Спасителя хрест став символом перемоги.
Хода розтягується на кілька сотень метрів. На кожному перехресті чи перед храмом стація. Своєрідна зупинка, на якій зачитують Євангеліє. Їх чотирнадцять.
Хай в кожному нашому серці також буде та іскорка надії, буде та іскорка віри, що ми крокуємо через ціле наше життя разом з Господом Богом, і що Він ніколи нас не залишить. Отче наш, що єси на небесах,
Ходу влаштовують у неділю, коли скасовується піст. Але хрестопоклінна неділя таки вимагає утриматися від пісні, м'яса і того, до чого людина має слабкість. З таким постом йдуть вірні до своєї сьогоденної Голгофи – Святоюрської гори.
І я думаю, що цей піст має відобразитися на все наше життя, знаєте, для того, щоб умертвлюючи щось в собі, якісь свої духовні пристрасті, якісь свої починання, ми могли щось здобути.
Піднімаються на гору із візочками.
З дитиною важко ж.
Зовсім не важко.
Заради чого вам?
Як заради чого? Ісус вмер заради нас на хресті.
За Христом треба йти, всі люди коли йшли, і ми зараз мусимо йти.
А часто ви ходите?
Дуже часто, кожен рік. Кожен рік я дуже задоволена.
На кінцевій стації ми сподівалися зустріти Христину, аби дізнатися, що вона відчула, таки дійшовши. Однак знайти її нам не вдалося. Прочан було п'ятнадцять тисяч, а то, кажуть, й більше. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.